Добрий процес, гарний, на ньому навіть можна, я вже пробую, тут якось можна і підтанцовувати таким от чином. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Ветеран юрійвєткін вчиться ходити на новому протезі. Він втратив ногу у 2022 році під час оборони Чернігова. Проходив реабілітацію в Німеччині. Там Юрію поставили англійський протез. Зараз міняє його на новий українського виробництва.
Перестраюю куксу, у мене в куксі кукса подалася вперед, тому що я дуже довго не протезувався. На цьому протезі я можу садитися отак от навіть, тобто рівно. А цей протез, бачите, яка конструктура, під яким кутом. Треба, щоб нога отак от стояла, а у мене вона отак от стоїть. Тому дуже важко ходити на цьому протезі.
Юрій звернувся до Чернігівського центру протезування, ортезування і реабілітації «Без обмежень». Обрав його з кількох причин.
Протезист повинен мати великий досвід, якесь своє бачення того. Тобто він не тільки має там бачити, що за людина, він ще й має з ним працювати як психолог.
Крім того, каже Юрій, тут є майстерня з виготовлення протезів.
Тобто не треба нікуди їхати, якщо щось треба підлаштувати або підкрутити, усі звертаються сюди. Наприклад, у нас, якщо ти міняєш якісь кросовки на більш, там, на інші, то треба стопу вже по-новому підкручувати.
Зі слів техніка-протезиста Євгена Ребрини, це єдиний центр у Чернігові, де є така майстерня з виготовлення протезів ніг.
Протези виготовляються за державною програмою, як військовим, так і цивільним. Підприємство безпосередньо виготовляє тут на місці в Чернігові протези, конкретніше куксоприймачі до протезів. При цьому використовуються сучасні імпортні комплектуючі та матеріали,
Він говорить, виготовлення протеза – тривалий процес, який починається з огляду пацієнта.
призначення, складання певних документів, оформлення. Потім робиться гіпсовий зліпок, вже з якого виготовлюється куксоприймальна гільза.
Євген пояснює, від виготовлення гіпсової моделі залежить увесь подальший процес.
При її виготовленні враховуються всі його антропометричні дані. Від правильності виготовлення цього елементу залежить кінцевий результат протезування. Це є основне, скажімо так, протезування.
Дарина Перепечон, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.